Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Грузія вступила у війну на стороні Росії. Риторично запитує Олексій Голобуцький. Далі текст мовою оригіналу. Саме такий висновок можна зробити зі зриву однієї з наших спецоперацій, скерованої на знищення інфраструктури у тилу ворога. Грузини підставили публічним розголосом ще й Румунію, Болгарію та Туреччину. Служба держбезпеки Грузії заявила про затримання мікроавтобуса з вибухівкою, що прямував маршрутом Одеса-Воронеж. Вибухові речовини загальною вагою 14 кг везли під виглядом акумуляторів для електромобілів. Вантаж був відправлений з Одеси через Румунію, Болгарію та Туреччину та перетнув турецько-грузинський кордон через КПП Сарпі 19 січня. Пунктом призначення вантажу було зазначено Воронеж. Три вибухові пристрої було вилучено на російсько-грузинському кордоні, проте ще три пристрої залишили у Тбілісі на конкретній адресі. Власне, саме одночасне залучення до публічного скандалу трьох країн НАТО, з них дві країни ЄС поряд з Україною, і позначає, що це навряд можна вважати випадковим факапом грузинів, бо є певні межі тупості, а подібний демарш далеко їх перетинає. Грузія лише 14 грудня 2023 року на хвості України отримала від Ради Євросоюзу статус офіційного кандидата на вступ до ЄС і менше як за 2 місяці вступила на боці агресора, якому протистоїть Союз, допомагаючи Україні і ЗСУ. З якого боку не дивися, це як мінімум зрада інтересів майже офіційних партнерів, при тому із Альянсу, із Союзу. І так, це серйозний удар по рештках грузинсько-українських стосунків, бо Грузія дотепер позначала проросійську позицію з багатьох питань, зокрема санкційних, однак прямо у війну не отручалася. Можливо, приводом, щоб дозволити собі настільки демонстративний крок, стала заява якраз сьогодні. Рокіровка проросійських прем'єрів Грузії Іраклія Гарібашвілі отримав пропозицію очолити керівну партію російського олігарха Бідзіни Іванішвілі «Грузинська мрія», ймовірно, замінить Іраклія Кобахідзе, екс-голова «Грузинської мрії», а на місце міністра оборони Джуаншера Бурчуладзе прийде віце-спікер парламенту Іраклій Чіковані, обидва від проросійської «Грузинської мрії». Про це стало відомо тільки в понеділок, вже після інциденту. Грузинський парламент запровадив жовтий рівень режиму безпеки у зв'язку зі зміною уряду. Тобто у Грузії зараз формально короткий період межвладдя і, можливо, грузинська влада і спецслужби якраз і діяла з розрахунком, що відповідальність за відверто ворожий крок вдасться списати на плутанину. Що ж, неприємно, безумовно, але про таке завжди краще бути інформованим і мати певність, знати весь перелік ворогів обличчя, у тому числі, щоб планувати подальші спецоперації з урахуванням Грузії як ворожої країни. На завершення понеділка не було відомостей ані від європейських, ані від українських джерел про якусь офіційну реакцію на цей недружній крок країни, що отримала величезні аванси від НАТО і ЄС. Ймовірно, зараз іде неофіційне з'ясування обставин і наслідків дії Грузії.
Звісно, це в жоден спосіб не применшує нашої поваги до 1300 бійців грузинського легіону, підпорядкованого ГУР Міністерства оборони України, який з 2014 року воює проти Росії. Понад 50 бійців легіону віддали на цій війні життя. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.